Дівчатка, всім привіт! З вами Nina. Сьогодні, як бачите, в нас е, посилочка невеличка, точніше тут, здається, два замовлення. Дещо від L'Oreal, е, Benefit, Catrice. Е, коротше, тут робилось так, е, купувалось в стаціонарному магазині Брокарді і через замовлення. Ще одне замовлення через мейкап. Тобто тут дві покупки. Давайте почнемо L'Oreal. Чому робилось замовлення? Тому що в подарок йшов ось такий прилад. Як би це вам показати? Е, ультразвуковий скрабер для шкіри обличчя. Ми зараз його... Здається, цієї акції вже немає. Так, тут цією стороною, тут, здається, зарядне. Дивіться, як воно красиво виглядає. Це я заберу в такому мішечку. Я дивилася огляди, точніше, як користуватись, як підготовлювати шкіру, як користуватись такими приборами. Дуже часто мені попадались, які там мають декілька функцій. Скажу, це, ну, що хотіти з подарку, це має тільки один функцію очистки скрабера. Тут нема, зараз я, е, немає якихось світлодіодних цих іонізуючих всяких штук, додаткових функцій. Це тільки для скрабування обличчя. Ось такий. Ну, досить непоганий, буду пробувати. Чому б і ні. Е, отримати такий подарок, тим більше, що косметику ми і так, і так купуємо. А всякі гаджети е, приємно отримувати. Ну, це відкладаємо десь в сторонку. Так, і що я замовляла від L'Oreal, щоб отримати, я не пам'ятаю на яку суму, тому що ця акція вже пройшла, це не так було, не так давно, ну, по крайней мірі, вже зараз інші акції, ну і не, не, вона не діє, ця акція. Замовляла ось такий гель для брів.
Пише двадцять чотири, я так розумію, години стійкості, ефект ламінування. Ще не пам'ятаю, чи це кольоровий, чи ні. Зараз я його відкрию. Ось так. Подивимось, яка щіточка. Ой! Таке враження, що воно нічого не набирає. Тут немає гелю на щіточці. А ні, щось трішки є. Ну, набирає дуже-дуже мало. Щіточка мені подобається, воно чуть-чуть з вигином, я так розумію, це прозорий гель. Але реально воно порівняно з моїм теперішнім, яким я користуюсь від м, якоїсь білоруської, то там прям на щит, щит, щіточка товща, більша, і гелю того набирається, ну там прям так замітно. Тут, як бачите, небагато гелю, рівномірно. Я думаю, буде класно. Треба буде попробувати. Так, це перше, що я замовляла. Далі я замовляла. Так, це ні. Так, це Catrice ні. Так, L'Oreal. Ага, такий блиск, здається. Да, блиск для губ. Хочу знайти вам відтіночок. Ай, не знаю, чи вам буде видно. Айсуар, щось таке відтінок. Ну, він такий ніжний. Так, запакований. Зараз це все розпакую. Ніжний, молочний такий, я думаю, буде давати відтінок. Ух ти. Ну, так як у мене маленька колекція помад і блисків, то мені якраз його не вистачало, але м-м, запах такий класний, він не терпко солодкий, типу кондитерки, а з нотками м'яту, м'яти, ментолу. Так, дуже класний. Цікаво, чи він буде липкуватий, ну це я потім скажу свої враження. Хто вже користувався, можете написати враження свої про цей блиск, у кого він був такий, ну, і чи він липкуватий, напишіть. Ну, і запах я балдію. Так, це класно. Далі я брала ось таку помаду.
Рідка помада, двісті тридцятий відтінок. Назву, ну, назву не буду я. Оп, як класно відклеювати новинки, розпаковувати. Люблю я це діло. Ну, упаковка якась дуже розова. Яка сама помада. Ух ти! А аплікатор який цікавий. Він такий якийсь крупний. І мені здається, він буде дуже багато набирати. Так, запах. Ну, запах щось, якщо м- довго нюхати, то запах б'є чимось незвичайним в ніс, типу, ух ти, типу щось мильного. Ну, це не запах парфумований. І солодкого щось ледь-ледь все-таки віддає. Ну да, але колір дуже класний. Нічого поки що не можу сказати, яка це помада і як вона заявлена, хоча Liquid Lipstick Rouge. Ну, не пише, не знаю, як вона матова, здається, чи має бути, чи в неї так і буде фініш, чи вона підсохне, чи буде глянця і так. Ну, час покаже. Так, що у нас тут ще від, від, здається, олівці ще. Да, олівці від L'Oreal також. Ось такий Paradise Kajal. Да? Це олівець для повік. Ух ти! Щось він трошечки ось так розмазався. Прикольно. А зараз справимо це все. Цікаво, наскільки воно буде легко відтиратися, ця помада. Давайте пробуємо олівчик. Ух ти, який він тоненький. Да, і колір класний, він не риженький. Ну, камера передає, що він ніби чорний, але він ні. Він темно-коричневий. Я думаю, для стрілочки він дуже буде класний. І в зеленому відтіночку.
Ну, вони... Оцей більш м'якший, мені здається, коричневий, цей май сухіший. Ну, і опять же, колір камера не зовсім передає, вона тут більш зелений світлий робить. Тут він темний чуть-чуть. Але відтінки класні. Так, що ще я робила? Робила я ще замовлення просто на мейкапі вже N Y X. Получається, ось ці три я в стаціонарному брокарді купувала. Давайте ось цей Catrice бальзам Lip Care п'ять в одному там. Так, відліплювати треба, поняла. Бальзам в картонних, типу еко-упакування. Зараз хочеться пошкодити упаковку. Ось такий Romantic Nude нуль п'ятдесят. Ох, плотненько. Ого. Ну, виглядає досить непогано. Запах, а запах не дуже, якщо чесно. Запах і не солодкий, і не парфумований. Мені здається, що ці упаковки еко щось деревиною і віддає. Щось таке і залишилось, типу, від ось. Але мені здається, він буде дуже засильно нюдовим. Чи він не буде відбілювати губи? Хоча ні. Це щось наподобі. Перегляньте. Ось такий ніжно-ніжно біжевий. Це щось нагадує мені Essence. Ну, я не знаю. Здається, що... Чому я цей відтінок вибрала? Мені здається, що на сайті він мав бути чуть-чуть розоватим і, і не таким. Хоча не знаю. Похоже він мені на Essence. Перегляньте колекцію а, помад. Там є такий від Essence, також нюдовий. Я казала з, з наборчика, от він щось він мені таке нагадує, таке ніжне.
Біжеве. Так. Це взагалі, а, це від Triumph двісті три, це ліплайнер, але його треба ще розпечатати. Що я не дуже люблю робити. От що-що, але олівці розпаковувати я не, не дуже люблю, тому що деякі з них дуже важко. О. Це дуже важко, дуже довго. Так, вроді би все. двісті третій, нагадую, Тріумф. Косметика має бути хороший. Мені цікаво, да. Він не, він не дуже м'який, прям кремовий, вам буде розлазитись, але він і не царапає. Він такий середньої м'якості, я думаю, і щось даже матове, я думаю, він буде стійким, стійкішим, ніж ті масляні дуже. Колір, як бачите, ходовий. Далі це було N Y X. Щось я від N Y X. Ось так. Лайнер. <laughs> Як, е... Який парадокс? Дивіться, ейлайнер пише тут. Або я щось не розумію, або вони щось путають. Ось відтінок. Ще показувала камера. От, Berry. Ось відтінок. А тут заявлено, що це олівець для губ. От я щось і не розумію, це для очей чи це для губ? От, пише для губ. Помада. Матова. Це вони щось напартачили. Рідка матова помада, крем для губ. Це бралось на мейкапі. Не знаю, хто це. Ну, якось це дивно дуже. І смішно. Олівець заявлений як матова рідка помада для губ. Молодці.
Ой, а він у нас дуже важко відкривається. Я тепер розумію, що мені реально треба було за камерою це все підготувати і зробити, тому що олівці від N Y X можна, ні, ногті поламити, поки відкрити це. Ні, дівчата, це не рідка матова помада, як заявлено, це олівець. Дуже м'який. Офігеть. Колір, колір не передасть, напевно, камера. Він тут засвічує як чорним, ну це щось таке, типу, сливове, фіолетове, темне. Ну, класний. Дуже-дуже м'ягенький. Я думаю, що буде класно розташовуватись. Так, ще робила ось таке, але тут це теж з мейкапу. Вже просто взяла свої показати. Хоча я їх купувала не в замовленні, а купувала в стаціонарному магазині. А замовляла тільки ось ці знамениті рум'яна персикові, Dandelion і так само хайлайтер. Ну, хайлайтером я користувалась і можу сказати, що це вау. Воно мені дуже подобається. Як бачите, щось ось таке золотисте і дуже блистить. Щоб, блін, камера би це передала. Ну, дуже класний, переливається. А зараз будемо дивитись на рум'яна, але рум'яна ще закриті. Опана. Цікаво, чи вони... Ні, вони матові, здається, хоча зараз будемо... Дивіться, яка це ніжнятина. Це теж камера вряд ли передасть. Давайте, може, на свою вам. Це матові. Просто матові, ось такі ніжні.
Ну, ось такі. Я це наслаювала, я не думаю, що буде щось більше. Це прям ніжне-ніжне. Подивимося ще персикові. Бенефіт косметика мені, якщо чесно, дуже подобається. О, це вже ось такі. А ці, здається, мені взагалі не буде видно. Вони щось таке, навіть не персикове, щось ледь-ледь рижувате. Скільки ось це треба наслаювати, щоб хоч щось, ну ні, не видно. Але вони йдуть типу з сатином, бо подивіться, який пальчик. От, воно щось типу як, як також хайлайтер, я б сказала. Бо, ну, цей прям дуже з блискітками, а цей легенько, але на пальцях видно, що воно... Але він замилюється. На пальцях він якось хлоп'ями злазить. Цей буде замилюватися. Думаю, в цього якість якось так собі. Так, це от за ці два я замовляла і давали мініатюрочку в подарок. Теж якась акція, мініатюрка чого. Туші, здається. Маскара Volume, да? Зараз подивимося, яка щіточка. Ух ти. А класна щіточка. Я такі люблю. Так. І останнє це було фізичні магазини Брокард. Поставлю я це сюди. Це Art Deco. Його я не буду зараз розпаковувати, цей олівець, тому що я його взяла в запаси. У мене він є е, вже відкритий, і я вам його обов'язково покажу. Це відтінок сто тридцять два.
Якщо я нічого не накосячила, не напутала, то значить він у мене є уже, і його я взяла в запаси. Дуже класні, дуже м'ягенькі ці олівці. У мене є в двох відтіночках такий і ще один. І от коли буде е, моя колекція олівців, я вам тоді там покажу його. Е, а цей поки що розпаковувати не буду, але вони дуже класні. Взяла хоч щось від Makeup Factory. Це олівець для брів. Мені дуже сподобався відтінок. Чому кажу хоч щось? Тому що в стаціонарних магазинах, ага, ця штучка, ось такі штучки при, прикладують, обліплюють в магазинах стаціонарних, і потім всі упаковки скотчем не можна від, віддраїти. Тому що те, що хочеться від Makeup Factory заказати, там якісь оці їхні кейси з рум'янами, контурами і так далі, в стаціонарних магазинах не знайти, по крайній мірі в нас в місті. І дуже мало є чогось представлено, але я взяла ось така щіточка, олівець для брів. Це таке, що в мене ходове, відтіночок сьомий, як можете бачити, і мені дуже сподобався ось так. Це дерево. Дуже сподобався відтінок. Він чуть-чуть темніший, ну, це не чорний, ну, і він легко так наноситься, але він, я думаю, він мені підійде. Тому що з того асортименту, що там ще було, то мені якісь, я щось нічого не, не підходило, боялася брати. І задивлялась на отакі від Дебора рідкі помади. Там були два відтінки, які подобаються, взяла нуль перший. Зараз тут також зробимо сводч. Ось така. Я не знаю, здається, це матова мала би бути. Да, заявлена як матова. З цією не стикалась косметикою. Ось так. Ну, відтінок гарний. Щоб камера передавала. Ну, в принципі, вона плюс-мінус передає правильно відтінок. О, а запах тут Чуть-чуть солодковатий, а остальне якась парфумована віддушка. Тут не йде цей кондитерський стандартний. Тут щось, ну, прям щось своє, унікальне. Тому так. Ну що, дівчата, такі був, були невеличкі покупки. Точніше, замовлення. Замовлялось, ще раз нагадаю, через ось цей лореалівський гаджет. Я люблю мейкап, я помічаю дуже багато зараз, практично один за одним якихось таких акцій, де дають гаджети. Це оцей L'Oreal, також був стайлер, плойка якась така теж йшла в подарок. Ну, це вже має було давніше. А, також а, в Maybelline, то наушники, то якась екшн-камера. Вони почали давати подарками, ну, типу гаджети якісь, а не косметику. І це, ну, це приємно і це цікаво, як скажімо так, бо косметики е, багато і можна самим взяти. А з таких гаджетів то цікаво попробувати, що воно таке. Так, хотіла показати, наскільки за... вистигла оця помада. Ось ця лореалівська. Цю ми тільки що нанесли останню. А лореалівська, ну, як бачите, вона буде матова. І дивіться, як вона наскільки витирається. Тобто, так, края розмиваються чуть-чуть, але вона буде железнобетонна. Це ось ця, це L'Oreal. Вона, я думаю, легко перенесе якісь там перекуси, каву і так далі. Ну що, дівчат, на цьому все. До зустрічі в нових відео. Всім гарного настрою. Пока-пока.